Ми сьогодні силами освіти демонструємо всьому світові, що ми творимо заради розвитку країни, заради перемоги, заради миру в усьому світі. Сьогодні презентовані всі аспекти STEM освіти: і біохімія, і біотехнології, і математика, і інженерія, і мистецтво.
Це електронний замок, він зроблений на базі Arduino Nano. В ньому використовується реле і електронний магніт. Також в ньому є матрична клавіатура, через яку можна вводити пароль. Якщо він правильний, то у нас відкриються дверки.
Це невеликий стенд роборуки. Ось. Вона працює на сервоприводах. Цим можна піднімати якісь неважкі поки що, але якщо збільшити все в масштабах, поставити там потужні серви, можна буде і піднімати вантажі більшого там розміру.
Діти мають розвиватися, тим паче, що дуже багато розробок цікавих і для військових. Тому діти мають навчитися. Центр освітніх інновацій у Франківську працює. Він запрошує всіх брати участь в гуртковій роботі і творити інновації. Франківськ особливий тим, що дуже велика кількість позашкільних закладів, діти мають можливість займатися гуртковою роботою.